Вітаю, друзі! Тут днями керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони Кирило Буданов заговорив про двійників Путіна. Чи реальні такі двійники в умовах сучасного інформаційного суспільства, коли камери на кожному кроці і коли є маса всяких технологій ідентифікації особи, починаючи від всякого моделювання обличчя, зросту, тембру голосу. Тобто, по суті, підсунути ляльку зараз в інформаційну епоху майже неможливо. Але про яких може йти мова двійників? Справа в тому, що Путіна придумували як божество. Тобто Путін – це не адміністратор, найнятий народом. Це сакральний тіпок, якому повинні молитися росіяни. <clears throat> Тому він мав бути всюдисущим, його мало бути багато, він мав бути безстрашним, амфори з-під води діставати, стерхів, так би мовити, запліднювати і відправляти в далекі краї, не кажучи вже про походи в тайгу разом із зграєю шаманів, чи православних волхвів, чи антиправославних волхвів. Тут з якого боку не крути, самі чорти вилазять. Отже, отакий сценарій розігрування універсального всюдисущого, всюди присутнього вождя, він справді передбачав наявність двійників. В чому суть цих двійників? Тому що дуже часто треба буде закривати інформаційну... Держава – це набір процедур, набір ритуалів. І на ці ритуали дуже часто не потягаєш, особливо вождика плюгавенького, який інколи скаржиться на своє здоров'я. Посполиті не повинні відчути, що з вождем щось не так. Тому кремлівські технологи справді виробляли або консерви, або якогось Владимира Машкова в ролі Путіна. Чому? Ну, насправді, зліпити силіконове обличчя – це не проблема.
Загримувати відповідним чином — це не проблема. Навчити ході певним чином теж не проблема. Просто проблема в тому, що ця лялька не повинна наближатись дуже близько до камер, до відеоспостережень. Тому кремлівські завжди виготовляли велику кількість консерв. Інколи, <laughs> ну, медійники ну, реготали просто від щирого серця, коли кремлівські ці консерви витягували, і там видно, що 2 дні підряд вождь, наприклад, в однаковій сорочці з однаковою краваткою. Або щось подібне. Тому таких історій траплялось з кремлівськими багато. Тому мова про двійників, очевидно, не про те, що за Путіним їздить зграя носіїв валізки для, ну, валізки калозбірника, який, так би мовити, біологічних слідів не залишить ніде, ні в готелі, ні на ручці дверей. От така ретельність і така істерія справді пов'язана зі страхом ідентифікації. Тому це ще одна підстава думати про двійників. Насправді зарубіжні політики не так часто перетиналися із Путіним і, на перший погляд, навряд чи в стані будуть відрізнити, скажімо так, оригінал від репліки. Але для цього, щоб репліка існувала, треба було якось дистанціюватися від дружини, тому що це єдина, ну, і від доньок, тому що це люди, які точно, так би мовити, розпізнають репліку. Тому ми спостерігаємо, як красиво дружину вивели з гри, відправили у Францію на багаті села. Навіть знайшли їй молодшого на років, здається, 10 пана Очеретного, який тепер Путіна Людмила Очеретна, і вона ніби стерлася, так би мовити, з обрію. Але, ну, їй створили такі обставини, щоб вона більше не натякала і не цікавилася ну, справжнім Путіним. Ну, мелькає якийсь на телевізорі здалеку знятий чоловічок, ну, ніби її колишній чоловік, ну, то й годиться. В доньок своя система комунікацій, і в якому здоров'ї, нездоров'ї був оригінальний Путін, в принципі, грати можна буде навіть не один рік, а років 2-3 оцією пустишкою, підробкою, реплікою. Ну, тому що російський народ такий, що, ну, от є божество, ну і слава Богу. Головне, що воно регулярно з'являється на телеекрані. А чи це Путін 40 років, чи це Путін 50 років віком, чи 60, чи 70, Це вже мало кого цікавить. Головне, так би мовити, темпоритм, періодичність з'являння цього вождя. Тому от в цьому система чекістська, вона справді оцю торгівлю фантомом Путіна, вона освоїла дуже на високому рівні. Це безсумнівно. І тому Кирило Буданов може говорити, але бажано, коли робляться такі заяви високопосадовця, то треба хоча б зробити якісь, ну, є багато програм для ідентифікації обличчя. Зараз навіть, ну, розпізнання облич через вуличні камери здійснюється. Тому можна було б прописати невеличку програмку для звірки різних облич Путіна і їх продемонструвати. Але в Україні насправді є такий дуже позитивний досвід такого порівняння тролінгу. Олексій Голобуцький, прекрасний спеціаліст, політтехнолог із великим почуттям гумору, він завжди ну, пробує по різних фотозвітах виїздів Путіна на різні території робити такі тролінгові звіти, що отут Путін, в цій поїздці Путін удмурт, наприклад, <laughs> умовно кажучи, а в цій поїздці Путін чуваш, умовно кажучи. Ну, от так. І це, в принципі, створює, ну, з одного боку, поле довіри-недовіри, тому що, ну, персональної довіри до Путіна нікого, ні в кого українців і політиків, власне, і західних ніколи не було, але якось із державою Російською Федерацією треба було співіснувати. Тому навіть якщо Меркель говорила, що Путін трохи, ну, з паралельного світу, і навіть підозрювала, що Путін, з яким вона зустрічалась сьогодні, це трохи інша людина, ніж з яким вона зустрічалась півроку чи 8 місяців тому. Ну, от, власне, оця гра в двійників, гра в фантоми – це така чисто технологічна, гебійська, ну, гебійський інструментарій, авторитарний інструментарій на випадок, коли треба потримати паузу, коли треба вийти на якусь розв'язку, а всі знають, що вожді смертні і інколи несподівано смертні. Така витратна, дороговартісна система, якою є ФСБ, яка контролює повністю Російську Федерацію, ну, повністю, де контролює, де імітує цей контроль, але це велика, так би мовити, хліборізка для сотень тисяч офіцерів ФСБ. І вони віддати цю хліборізку комусь іншому навряд чи захочуть. Та й владу в Росії навряд чи захочуть. Ми ж пам'ятаємо про мундіри голубиї, знамениті вірші. Тому Росія завжди була країною, якою керували спецслужби. Але був завжди цар, якого продавали грамотно своєму населенню, своїм посполитим. От в цій торгівлі царем, торгівлі Путіним, ФСБівня стала дуже досконалою і витонченою. Але мені здається, що ті, хто розуміють, ну, цей продаж фантомів, ті точно знають, як цьому протидіяти і як це продовжити. Чому це, якщо було запідозрено, що ну, на різних майданчиках з'являються різні фантоми путінські, чому цьому ніхто особливо не протидіяв і чому це не експлуатується повноцінно? А все дуже просто. Путін, ну, скажімо так, спускає Росію на гальмах. Росія летить згори, оберти цей вагончик під назвою Росія набирає щохвилини, і зупинити його вже майже неможливо. Навіщо зупиняти? Хай воно розіб'ється об стіну, як молодь каже. Хай воно собі бахнеться. По-моєму, ця стіна називається Україна. Оце воно, цей вагончик двоголовий бахнеться об стіну з назвою Україна. А після того світ буде розшифровувати всі ФСБшні політтехнології, всі новачки, і не новачки, і всі теракти. А поки, ну, мабуть, проти політтехнологій ФСБ з'явилася інша, більш крутіша політтехнологія. Ця політтехнологія називається ЗСУ – Збройні Сили України. Вони дещо на крок вперед на сьогоднішній день. Тому ми переможемо. Слава Україні!